Вітаю, дітки! Сьогодні ми будемо робити аплікацію герба у техніці квілінг. Для роботи нам знадобиться жовтий аркуш паперу, половинка блакитного картону, клей, ножиці і олівець. Ставимо аркуш горизонтально і вирізаємо ось так багато тоненьких смужечок. Мені для моєї роботи знадобилось 46 штучок. І потім кожну смужечку скручуємо в ось такого равлика. Беремо ось так, обережно загинаємо і пальчиками скручуємо. Ось таким чином. Ось у нас виходить такий равлик, і з цього равлика ми формуємо кружечок. Ось так ми намащуємо клеєм кінчик і переклеїмо. Для роботи мені потрібно 6 таких кружечків. Ось так вони виглядають. А також мені потрібні будуть крапельки. Ми так само скручуємо нашу смужечку. Тепер ми нашу смужечку трошки розпускаємо і так само намащуємо кінчик клеєм і приклеїмо. І тепер з двох сторін ось так придавлюємо, і у нас виходить ось така крапелька. Крапельок мені потрібно 40 штучок. Приблизно ось так у нас має вийти, я тут собі розклала і тепер намалювала ось таку букву П, щоб мені легше було все приклеювати. І тепер я беру обережно і переношу звідси от сюди наші завитки. Змастила клеєм і тепер обережно приклею по контуру. І ось тут по боках також приклею потім. Тепер я сюди ще приклеїла три кружечки і ось тут вгорі приклею одну крапельку. І тепер до цих кружечків я приклею ще по одній крапельці. Ось так, дотикаючи їх одна до одної. Ось таким чином.
І тепер до цієї крапельки ось так ще з однієї і з другої сторони приклеюємо по дві крапельки. І тепер з двох сторін з'єднуємо верхівки і ось цю частинку нижню. Ось так обережно прикладаємо наші крапельки і переклеїмо їх. І тепер ще от сюди серединку вставляємо один кружечок з однієї сторони і з другої. І тепер ось цю нашу серединку у такому самому порядку переносимо от сюди. І обережно переклеюємо. І тепер ще сюди, в серединку, додаємо одну крапельку з однієї сторони і одну крапельку з другої. І ось такий герб у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!